Наступ України у Курській області РФ є серйозним ударом по наративу Володимира Путіна, заявив високий представник ЄС із закордонних справ Жозеп Боррель. Він висловився на користь дозволу Україні застосовувати західну зброю по військових цілях РФ. За його словами, зняття обмежень на використання засобів проти російських військових, які беруть участь в агресії проти України, відповідно до міжнародного права, мало би кілька важливих наслідків, зокрема, посилення української оборони шляхом знищення безпечної зони РФ для її атак, бомбардувань українських міст, інфраструктури, порятунок життів та зменшення руйнувань в Україні, сприяння просуванню мирних зусиль. Україна закликає західних партнерів надати дозвіл використовувати їхню зброю для ударів у глиб території РФ. Скасування обмежень підтримали президент Франції Еммануель Макрон, генсекретар НАТО Єнс Столтенберг, президент Латвії Едгарс Рінкевичс, прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала, міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен.